Друзі, доброго дня! Хоч снігу ще немає, але ми вже підготувалися до зими і хочемо показати вам такий маскувальний костюм, який особливо буде популярним на сході, бо там більш тепліше, ніж в інших регіонах України. Він повністю білий, тобто під сніг ідеально замасковує людину. Значить, костюм складається із такої шапки маскувальної, із куртки, із штанів і накидка на вашу рушницю. Костюм не сковує рухів взагалі, він дуже практичний, легкий, тобто він одягається зверху на ваш одяг і ви зливаєтесь зі снігом. Кому потрібен такий костюм, пишіть, відправимо. Звертаю вашу увагу, що тут один розмір, але він, можна сказати, від 50 до 56 ідеально сідає. Чекаємо на ваші коментарі.